Костопільський підприємець приховав вісім з половиною мільйонів податків. Протягом трьох років чоловік возив за кордоном мікроавтобуси, переобладнував та продавав їх в Україні, але свої мільйонні доходи не оподатковував.
Встановлено, що за три роки він ввіз та продав автомобілів на суму понад тридцять мільйонів гривень. Проте свої доходи він намагався приховати. Зокрема, в податкових звітах він вказував свої мінімальні доходи, що йому дозволяло залишатися на єдиному податку.
На головні докази оперативники та слідчі податкової міліції Д П С у Рівненській області натрапили під час обшуків. Податківці вилучили чорну бухгалтерію та інші документи, які вказують на злочинну діяльність бізнесмена. Він користувався послугами третіх осіб – жителів Костополя, Костопільського району та Волинської області, на яких і оформлювалися доручення на автомобілі.
Підприємець привозив автомобілі за дорученням третіх осіб і продавав їх від їх імені. Опитані псевдоімпортери автомобілів сказали, що ніякого відношення до такої діяльності не мають. Доручення виписували за винагороду в п'ятдесят гривень, а також ніяких прибутків від реалізації цих автомобілів не отримували.
За підрахунками податківців, за три роки своєї діяльності бізнесмен не сплатив п'ять з половиною мільйонів П Д В та понад три мільйони податку з доходів фізичних осіб від підприємницької діяльності. Порушену проти костопільчанина кримінальну справу вже розслідували. Як покарати підприємця, визначатиме суд.
Направлена до суду кримінальна справа з обвинувальним висновком за частиною третьою статті двісті дванадцятої. Це ухилення від сплати податків в особливо великих розмірах, а також за підробку документів, за підробку звітних документів, які він подавав до податкової. Ну, зокрема, як ви знаєте, зараз є, вступила в силу декриміналізація економічних злочинів. За цими статтями зараз передбачений штраф, але крім, крім штрафу ще є конфіскація майна.